Дощ починається сильніше, сильніше, я став під навіс, і тут у мене появилось дике желання, дике желання стати під дощ. От реально, от я не знаю, воно в мене внутрі таке відчулося, як чувство таке дитинство, як ото бігав по калюжам під дождем. І я так спонтанно, спонтанно, я знаю, що мене ніхто там не бачить, я повністю роздіваюся під навісом, у мене такий навіс є великий, ну, типа, щоб там качелька стоїть, така оце, ну, типа, і я на ту качельку роздіваюсь повністю догола, от повністю догола роздіваюся і виходжу оцей на саму-саму грозу. Вале такий дощ, ще й з криші воно летить повністю, такі струї з криші, грім, блискавка, таке все, вітер, все. І я став, мені так класно. Мені так класно, я не хотів уходити з-під дождя. Я став, ще взяв сигарету спочатку закурив, ну сигарету погано, бо там пару тяг зробив, вона сразу намокла, бо не то, що там легенький дощ, а валив такий, що це і з вітром, і з громом, молния. Я стояв, поки він не закінчився. Це був великий сильний дощ, хвилин 15. Хвилин 15 я стояв, ще й з криші повністю отак лило, мене заливало повністю водою. Я стояв щасливий. От реально я стояв щасливий. Я не знаю, навіщо я це зробив. Для мене це, знаєте, як. Я потім, коли дощ закінчився, я обтерся, взяв полотенце, обтерся і сів на качельку. У мене качелька така є. Сів на качельку, закурив. І для мене це було таке як прийняття себе і життя. Оце я, стихія, вода, воно таке ще прохладна вода, така дождєва. І оце змило з мене всю цю усталость, і оце прийняття себе, життя, от таке якесь ощущення таке класне. І я качався на тій качельці, тіло було приємно, така прохолода, уже дощ закончився. І що я ощущав? Я нічого такого цікавого не ощущав, я ощущав просто, що я зробив те, що захотів. Що я іменно зробив. Може, це багатьом людям, мабуть, не підійде, може, це багато людей не поймуть, але я от спонтанно захотів і спонтанно це зробив. І я реально отримав цього удовольствия. Я реально отримав цього удовольствия, тому що я ніколи не стояв голий під дощем. <laughs> Ще й по таким, щоб гроза, молния. Оце прийняття мені зовсім було не страшно, не цей, от іменно отримав удовольствие. І я це назвав це прийняття себе і життя. Оце такі ситуації мені подобаються. От що скажуть люди? Ну, дурачок, <laughs> ну, дурачок, надо ховатися, надо мокрий, ще тим более після болезни, типа, надо берегтися. А я от в мене воно від душі таке йшло, я захотів, Постояти під дождем, і я отримав від цього удовольствие. І я від цього отримав от настрій. У мене починала боліти голова, це жара оця, і робота, і так, голова вже почала, а тут все, голова перестала боліти. Ну, це фізика, звісно, там холодна вода, все, але ощущение классности, ощущение классности. Отак, то думаю, це вийду в прямий ефір утром, тільки приїхав на офіс, зараз буду чимось займатися. Трошки плани мені збив працівник, бо захворів, але, в принципі, настроєння хороше. Ви знаєте, для чого я кажу цей приклад? Це приклад получення удовольствия від життя. Маленького, нічого ж не треба, щоб вийти під дождем постояти. І багато, мабуть, таких людей, які думають, там, хочеться щось, а воно наче і не прийнято, або потом, або якось, чи це правильно, чи неправильно. Але це такі маленькі радості життя. Вони додають повноти життю. Вони додають повноти життю. І я зрозумів, що мені подобається спонтанно робити те, що мені хочеться. І в цьому є маленька часточка великого буття життя.